Ну що ж, всім привіт! Настав цей момент, коли відеокарточка моя відновлена з заводу, яку я купляв на телемаркеті. Пройшло три місяці і гарантійний термін вже завершився. Відеокарточка була куплена двадцятого листопада дві тисячі двадцять третього року. Але перед початком, як її вскривати, зараз проведу трошки тестів. І тільки при запуску тесту практично у нас зразу вентилятор крутився вже на шістдесят шість відсотків, а хотспот вже дійшов до дев'яноста двох градусів. Хоча температура самого ядра у нас всього шістдесят чотири градуси. І вже через дві хвилини тесту у нас хотспот сягав близько ста градусів, що доволі таки є ненормально. Відеокарточка на столі, і зараз будемо її розбирати. Сам бекплейт знімався трошки з тяжістю, тому що термопрокладки трошечки там прилипли, і мені кришка аж так легенько, скажем, відскочила. І на бекплейті термопрокладки у нас в хорошому стані, вони ще є класні. І по задній частині відеокарти у нас абсолютно жодних нюансів немає. Я дивився, оглядав, жодних слідів пайки, абсолютно нічого немає, взаді у нас все шикарно. Ну, якщо не враховуючи пиль і сліди від термопрокладок. Знявши вже систему охолодження, ми переходимо до самого радіатора. По самому радіатору сказати нічого. А ось по термопрокладках вже є невеличкі нюанси. Термопрокладки на В Р М у нас вже повністю сухі, і коли їх знімати, вони просто сипляться. А термопрокладках на чіпах пам'яті є доволі хорошими. Термопаста у нас не камінь, вона є еластична, дуже хороша, гарного кольору, тут взагалі питань немає. І давайте перейдемо до передньої частини плати, і що можу сказати загально. Плата в дуже хорошому стані, оце реально без перебільшень. Колір самого чіпа є світленький, тобто чіп не є вжарений. З нюансів, що лише помітив, на самому кристалі є ось такий невеличкий затертий слід по центру кристала. Але цей слід у нас є на самій системі охолодження, тобто це відбилося всього скорше від неї. Не знаю, як це сталося, але він є. Відеопам'ять вся в оригіналі, провірив всі чіпи з однаковою маркировкою, так само вони є в хорошому стані. І по платі дійсно жодних нюансів я не знайшов, ніяких слідів пайки, ремонту чи щось такого, ну абсолютно нічого не знайшов, і це взагалі є круто. Не знаю, чи це мені так повезло, чи це так плюс-мінус всі відеокарточки відновлені. Термопасту я буду міняти на мою любиму Noctua N T H один. Термопрокладки з відеопам'яті є хороші, тому я їх перекинув на В Р М, а на відеокарточку поставив нові термопрокладки від Arctica, і тут всі термопрокладки йдуть з товщиною півтора міліметра.
А зараз можна побачити стан термопрокладок, які були на ве ер ем. Зібравши відеокарточку до купи, вставляємо системний блок і запускаємо заново тести. І після тих самих двох хвилин тесту у нас, що можна сказати зразу, змінилося, це вентилятор крутиться на шістдесят відсотків замість вісімдесят три процентів, як було до розбірки відеокарточки. Температура залишилась близько така сама, шістдесят дев'ять сімдесят градусів. А хотспот у нас вісімдесят сім градусів замість ста. Тобто на тринадцять градусів ми скинули температуру, що просто вау. І навіть після десяти хвилин тесту у нас вентилятори більше сімдесяти градусів не крутились. А температура хотспоту у нас була в межах дев'яносто два градуси, що є доволі класний результат, враховуючи, що до розбірки у нас при двох хвилин тестах вже була сотня. І навіть скажу більше, що до розбірки в деяких моментах хотспот навіть сягав сто п'ятнадцять градусів, це я фіксував інколи під час стріму, коли дивився собі на температури. Тому тепер зараз, коли дев'яносто два, це прям дуже хороший показник, як для мене. Який можна зробити висновок? Загально відновлені відеокарточки можна купляти, я думаю, без проблем. Але тут так само може впливати фактор, можливо, це мені повезло, що в мене відеокарточка без ремонту, а комусь може, скажімо так, не повезти і може бути якийсь ремонт. Особисто для мене це був хороший варіант для покупки даної карти, зекономити гроші. Тобто я за неї віддав вісімнадцять тисяч, на O L X вони продавались в той момент близько шістнадцять-сімнадцять, як хто продавав, але в даному випадку це є хоча б відновлена карточка на заводі Asus. І відеокарта точно не була в майнінгу, це можна сказати на сто процентів. Я даною покупкою повністю задоволений і надалі буду даною відеокарточкою користуватися, її ще хватить надовго. Ну що ж, ось таке було відео. Всім дякую за активність, перегляди, лайки, коментарі, підписки. Зустрінемося в наступних. До зустрічі, усім па-па.